Коли донизу котяться літа, коли онуків діждаємось мати, дорога до батьків уже не та, яка була до батьківської хати. Вона десь губиться у засвітах, уже не килимово-споришева. Вона так схожа на чумацький шлях, який звертає до сузір'я Лева, святих і грішних тупотінням ніг. Вона мільйонно бита-перебита, хтось ніс туди у своїх грудях ніж, а інший ніс за пазухою, скритно. І душі йшли, неправдою покриті, хтось ніс, як виправдання, каяття, волік хтось свої крила перебиті, і не пізнавши злету за життя. Ідуть до предків ті, які безвинно і долею ошукані, й людьми, туди ідуть і плачучи, повинно, втікають в радості від мук пітьми. А ми з чим до батьків підем, читачу, коли настане наш урочий час? Бо ж Богом дану сутність янголячу життям земним плюндруєм повсякчас.